Настав день, е, і ми вже завершили навчання повноцінне, максимальне, е, повний місяць, тридцять днів. Е, Анна, яка приїхала до нас е, з Кременчуга. Е, Ми максимально зробили навчання, зробили все необхідне для того, щоб Анна і її команда навчилися е, нашому напрямку її особистого бізнесу. І так як вже з першого числа Анна буде працювати в себе в місті максимально повноцінно в всіх напрямках. Ми хочемо вручити сертифікат е, торгівельної марки і на право користування торгівельної марки нашої. Будь ласка, Анна. І хочу задати якби тобі таке запитання, яке в тебе враження залишилося від е, нашого навчання за твою присутність з нами разом тут за цілий місяць?
Ем, Місяць був непростий, він був різний, але багато знань. Я щаслива, що тут були мої люди, які навчились. І я впевнена, що послуги, які ми надаватимемо у нас в регіоні, точно будуть е, якісні і на найвищому рівні. Е, Воно однозначно того вартує, і робити бізнес під франшизу – це дуже вірний крок, тому що за відносно невеликі вкладення ви отримаєте повний цикл знань і практичних навичок щодо ведення свого бізнесу і не зробите ті помилки, які ви зробили, е, навчаючись цьому самотужки.
В подальшому все, що залежить від нас, ми також поруч. Ми максимально кожен день на зв'язку і зробимо все необхідне. По першому, як би можна сказати, дзвінку допоможемо, підскажемо і е, з нашою допомогою в подальшому ми максимально виведемо е, Анни бізнес на той рівень, який би дійсно вона хотіла би, щоб він був е, максимально розвинутий. Всім гарного дня.